Центр реабілітації учасників АТО відкрили у Чернівцях. На базі психіатричної лікарні його облаштували волонтери. Збирали кошти, ремонтували приміщення, закупили меблі та медичне обладнання. Медики тим часом пройшли курси лікування посттравматичного синдрому. Новостворений центр може одночасно прийняти майже півсотні пацієнтів з усіх областей України.
Оператор-навідник 30-ї бригади Євген декілька місяців тому потрапив під артобстріл на Донеччині. Після лікування у шпиталі сам звернувся у психіатричну лікарню за допомогою. Не міг спати та став дуже дратівливим.
Я ехал туда одним человеком, вернулся совсем другим. То есть, ну, просто объяснить детям, когда падает и взрывается петарда, то есть почему папа падает, то есть падал, то есть это очень, то есть, сложно.
Для таких, як Євген, на базі обласної психіатричної лікарні волонтери разом з медиками створили реабілітаційний центр. Починали майже з нуля.
Було все занедбане, вбите. Ми зробили повністю ремонт, ванну кімнату, умивальники, туалети, кухню, спортзал, гостінну, палати.
Облаштовували центр півроку, завозили меблі, сантехніку, робили ремонт. Гроші збирали серед небайдужих містян, давали благодійні концерти. Українці із Франції передали з десяток лікарняних ліжок. Сергій Лахно сам воював у добровольчому батальйоні, опісля допомагав готувати приміщення.
Вони були потрібні більше року назад. І зараз потрібні, звичайно, але просто це трохи з запізненням, так? Просто що, звичайно, потрібні, бо не всі хлопці самі можуть пережити.
Центр розрахований майже на півсотні пацієнтів. Зараз тут лікуються трохи більше 10 з різних областей України. Курс реабілітації триває у середньому 1,5 місяці. Проте у деяких випадках лікування може бути періодичним.
Посттравматическое стрессовое расстройство может быть компенсировано. Для этого необходима медикаментозная терапия, долгая работа с психологом. Вылечить его, к сожалению, невозможно. Любая стрессовая ситуация, любой конфликт в семье может спровоцировать обострение.
Лікарі кажуть, їм самим за доволі короткий час довелося перепрофільовуватися на роботу з військовими. Адже раніше, до початку АТО, ніхто з них не знав, як лікувати учасників бойових дій.
Ми читали багато літератури канадських психологів, американців. Вони достатньо потужні, вони з ізраїльтянами одні із кращих. Наш персонал також набув знань.
Вони й далі чекають на підтримку небайдужих містян та волонтерів. На державу сподівань майже не залишилось. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, ТСН 1+1.